Хто б не хотів потрапити в улюблене аніме? Хіба фанати Берсерка, Єви та Аоту? В загальному бажання потрапити в інший світ отримав свій жанр і у аніме, а саме ісекай. Сьогодні розповім про те, чому ісекай отримав свою популярність та що цьому передувало. По-перше, ісекай не новий жанр, він має глибоке історичне коріння ще у класичних японських повістях, таких як
浦島太郎。
Герой переноситься у дивовижний світ і повертається зміненим. У сучасному вигляді жанр почав формуватись із ранніх дев'яностих, прикладом може бути або El Hazard, які вже містили ключові елементи ісекаю, паралельний світ, обраний герой та трансформація особистості.
ふしぎ遊戯。
SAO – початок популярності в Японії, а потім у світі. У дві тисячі дванадцятому році Sword Art Online вибухає шаленою популярністю в Японії, а трохи згодом в міжнародному рівні. Причина – правильний продукт у правильний час, вдале поєднання популярної на той момент тематики ем ем о ер пі джі, романтичної драми, екшену та ідеї життя в іншій реальності. Важливо зрозуміти, що на той час геймерська культура, зокрема жанр ем ем о ер пі джі, WoW, Lineage, Final Fantasy, досягла свого піку. Глядачам було легко себе ідентифікувати з героями, адже ігрові світи вже стали для багатьох втечею від повсякденного. Особисто я не люблю SAO за досить великий перелік проблем, та для багатьох воно стало ключовим та першим аніме, яке було незвичним для зростаючого на той час аніме ком'юніті. Чому SAO і ісекай стали популярними? SAO стало не просто фантазією, це був емоційний ковток повітря в період глибокої невизначеності. У дві тисячі дванадцятому році Японія ще оговтувалась після потрійної катастрофи дві тисячі одинадцятого – землетрус, цунамі та аварія на Фукушімі. А хто не знає, через історичний страх багатьох країн радіації, привіт Німеччина, очевидним для японця було б сховатися подалі від цієї небезпеки. Плюс затяжна економічна стагнація після кризи дві тисячі восьмого року. Молодь, вирощена на ідеалах працьовитість дорівнює стабільність, раптом опинилася в реальності, де зусилля нічого не гарантують. Саме тому концепція ісекаю, де герой одразу отримує сенс, роль, силу, стала ідеальним психоемоційним прихистком. Це був спосіб жити альтернативне життя, у якому є мета і напрям. Соціально-політичний аспект популярності жанру в Японії. Уяви, ти як середньостатистичний чоловік, японець в ті роки, ти живеш в культурі і звичаях, якими жили твої батьки, і їх батьки, і їх, і так далі. В тебе є визначений твій соціальний статус, тобто ти працюєш, забезпечуючи свою сім'ю на роботі, яку ти отримав після університету. Ти працюєш там вже п'ятий рік, і кожен твій день це сніданок, приготовлений твоєю дружиною, робота, за яку ти тримаєшся, бо знаєш, що багато й добре працюючи, підеш вверх по кар'єрним сходам. На обід ти їси з любов'ю приготовлений бенто, приходиш додому та проводиш час з коханою. Життя повне стабільності та щастя. І тут тебе звільняють через економічні проблеми в країні та світі загалом. Таких як ти дуже багато, бо звільнили твоїх друзів та знайомих також.
Або ти молода японська жінка, живеш у суспільстві, де традиційно вважалося, жінка після шлюбу має стати берегиною дому, дружиною, яка підтримує чоловіка, ростить дітей і не обов'язково будує власну кар'єру. Ти вихована в культурі стабільності і покори, як і твоя мати та бабуся. Тобі прищеплювали ідеал життя – вийти заміж, підтримувати родину, готувати бенто для чоловіка, бути вічливою мовчазною, обережною в бажаннях. Чоловіки, яких ти мала підтримувати, яких ти бачила як опору для життя, втрачають роботу. Класична модель сім'ї руйнується прямо у тебе на очах. І при цьому суспільний тиск збільшується, так як крім цього від тебе очікують тепер не тільки бути домогосподаркою та нянею для ваших дітей, а ще й вносити лепту в сімейний бюджет. На той час робота для жінок була не тільки переважно на часткову зайнятість, так і без можливості кар'єри та малооплачувана, касир у магазині або прибиральниця. Японська молодь зіштовхнулася з унікальним поєднанням культурної кризи та економічного вакууму. Після краху бульбашки в дев'яностих десятиліття втрат плавно перетворилось у два десятиліття. Зростання В В П залишилось мізерним, близько одного відсотку. Ціни росли повільно, але зарплати ще повільніше. У суспільстві, в якому стабільність – це найбільше щастя, з традицією бусідо та ідеєю довічного шляху через працю, молодь почала відчувати екзистенційну порожнечу. У світі, де твій шлях – це все, а напрям втрачено, фентезійний світ, де ти є вже кимось, здавалося не просто привабливим, а необхідним. Популярність ісекаю у світі. Ісекай злетів у Японії, але міжнародний ринок швидко підхопив цю хвилю. Crunchyroll, Netflix, Aniplus активно ліцензували ісекаї після дві тисячі тринадцятого. Re Zero, Overlord, No Game No Life стали хітами серед глядачів з Європи, Південної Америки, США. Вони об'єднували архетипи, знайомі глядачам, героїв-негідників, романтику, розвиток сили, але в новому цікавому обрамленні іншого світу. З часом глядачі почали втомлюватись, кожен герой бог, кожен світ шанс, і це все стало однаковим. Тоді з'явилися пародії. Коносуба, де герой взагалі не герой, а його компанія тільки й робить, що погіршує його життя. Дядько з іншого світу висміює всі тропи у інших аніме і показує, що дядько хоч і зміг попасти в інший світ, але без зміни натури, твоїх думок і переконань, ні одні сили не змінять твого життя на краще. Сатана на підробітку, де головний диявол відкладає своє наповнене лиходійствами життя, бо оренда сама себе не заплатить. Ці твори сміються з жанру, але насправді це інструмент для того, щоб показати, що ці історії не просто сатира. Вони натякають, справа не в світі і не в силі. Якщо ти нікчема у своєму світі, магія не допоможе. Зміни починаються не з зовнішнього, а з внутрішнього. Це тонке звернення до самоусвідомлення, що немає сенсу починати з нового аркуша, але тим же почерком.
Пошук себе та спокою в іншому світі. Ісекай приваблює не лише шансом почати все з нуля, а й можливістю знайти себе. У цьому фентезійному світі герой часто отримує заздалегідь визначену роль – лицаря, мага, демона чи месії. Але саме завдяки чіткості ролей і конфліктів, добро, зло, люди, дракони, орки, люди, світ стає зрозумілим. Там не потрібно розбиратися в сірій моралі, там видно, хто свій, а хто чужий, на відміну від реального світу, де складні події мають прості причини, але заплутані наслідки. Ісекай пропонує ясність. Це не тільки втеча від обов'язків, а й від хаосу, і з часом спроба зрозуміти, ким би ти міг бути, якщо б життя тобі дало інший старт. Ідея іншого світу не нова. У західній літературі маємо Алісу в країні чудес, Хроніки Нарнії, Пітер Пен, де герої втікають у світ фантазії, щоб віднайти себе або врятуватись від рутини. У часи написання цих творів також відбувалися серйозні соціальні зміни: індустріалізація, урбанізація, війни. Те саме і з Японією. Мучоку Тенсей, No Game No Life, The Time I Got Reincarnated as a Slime стали відповіддю на нову хвилю втрат сенсу життя в суспільстві, яке не дає змоги реалізуватись традиційним шляхом.